Так, всім привіт, друзі! Сьогодні буде у нас незвичайний такий контент. Будемо робити ТО. Що саме? Хочу полізти, зняти карб, почистити, бо ні разу його не чистив. Також в мене є така проблема. Після мийки в мене щось замок. Ну, тобто <clears throat> він працює через раз. Буває, що вмикаєш, а він не заводиться. Приборка світиться. Тому хочу сьогодні ще розібрати замок і почистити контакти. Можливо, це проблема у замку, а можливо, у кнопці старт-стоп. Тому почистимо контакти, бо таке виникає після мийки. Ну, а що з цього вийде, подивимось. Кому буде цікаво, обов'язково буду намагатися трішки подробніше розповідати, що і як. Почнемо, напевно, з замка запалювання. Let's go! Так, що тут у нас? Знімаємо. Треба нам зірка. Купив ось таку штуку Carb Cleaner, то для чистки карбюраторів, але можна їм почистити контакти, тому що ціна на рідину для чистки контактів електронних, ну, просто зашквар. А почистити контакти можна і цією штукою. Так, відкрутив. Це у нас болт, який тримає аморт. Дивимося, що у нас тут коїться. Ну, капець. Все засрано, ну, але не дуже. Так, а що він у нас тут? Розбірний чи не розбірний? Щось я не бачу, щоб він розбирався взагалі. Так, ніфіга він не розбірний. Тому я фіг його знаю. А ні, щось я все-таки бачу. Бляха, мені здається, я його розламаю зараз. Бачу, бачу. Треба обережно. Є тут такі кліпси. Це дуже стрьомно. Так, ну що, відковиряв майже ціле все. Ну, є тут небагато грязюки, але вона є. І дивимося, що тут внутрі. Ну, небагато, але грязька є. Зараз будемо чистити. Зробив імпровізований собі стіл. Почнемо. О, ще візьмемо щіточку.
Так, добре. По-моєму, це. Норм. Так, тут у нас чистесенько тепер. Туточки. Капець, оця рідина для контактів знайшов. Знаєш, скільки коштує? 320 гривень. А один там каже, та чо ти паришся? Візьми той для карбюраторів і їм почисть. А я такий, ну, в принципі, так. Тепер ми трішечки ось тут зачистимо, бо вони аж чорні. Є таке. І замість смазки в нас буде мастило для ланцюгів. То де його не жаліємо. Воно потім загустіє і буде там працювати собі. А тепер треба зібрати, як воно було. Фіг, як воно було. Бляха. Ніяких направлялок немає. Напевно, якось так. Так, перевіримо. Є. З якоїсь там 10-ї попитки я вгадав. Немає просто направлялок там, тому якось так. Так, ну все, тут змастили. Що, перевіримо, заведеться чи не заведеться. Так, ну запалення у нас працює. Все добре. Далі ліземо у карб. Знімаємо карб і чистимо. Поїхали. Так, відкручуємо хомути. До речі, дуже зручно тут знімається карб. Ми у товариша частенько знімали карб на МЗК, X-Drive, як він там, 250. Ну, то капець, треба півмотіка розібрати, щоб зняти карб. А на перший погляд я дивлюся, що тут, ну, начебто нічого такого страшного. Ну, але зараз подивимося, <laughs> можливо, десь і є підводні камні. Бачу, поки що нема нічого такого страшного. Скинули цей хомут, скинули цей. Та-дам! <laughs> Та ладно. Дімон, ти це бачиш? Капець. Все. 2 секунди зняти карб на Geon GNX. Вибачаюсь, КТМ. Далі що ми? Знімаємо звідсіля, тому що хочемо почистити також і фільтр. Далі знімаємо. Так, намагаємося по максимуму залишити бенз у камері для того, щоб подивитися рівень, наскільки встановлена в нас ігла в поплавковій камері, для того, щоб побачити рівень топлива. Чи достатньо його, чи мало. Зараз подивимося. Але мені здається, що його там капець скільки достатньо, тому що розход у мене, ну, не маленький, я б сказав. Тому, якщо буде змога, я трішечки підрегулюю так, щоб він менше жрав. Знімаємо тросик газу. Вперше розбираю цей карб, тому мені також буде цікаво, що там в нього такого є. Бо на тому МЗК, що ми знімали, там карб, ну, дуже простий. Тут вже з якимись випендрежами. Така дросельна заслонка. Так, карб у сторону. Дуже він грязний. Ну, я б не сказав, що він дуже грязний. Подивимося. Так, оце, щоб вони у нас десь не проїбалися. Одразу їх кладемо туди. Зараз подивимось, на якому рівні в нас стоїть ігла. Ігла в нас відкриває головний жиклер. Тому чим нижче вона у нас втоплена, тим менше бензу в нас піде. В мене ігла стоїть на самому верху, тому в нас жиклер максимально закритий. І розхід топлива в мене повинен бути малий. Ага.
Тобто по іглі, яка закриває головний жиклер в камері, я тут нічого не відрегулюю, тільки можу збільшити подачу топлива. Ну, будемо дивитися в поплавковій камері. Так, я це все збираю докупи і піду, мабуть, за стіл, бо тут в мене точно щось десь залишиться у траві. Що, починаємо розбирати. Як я і казав, ми топливо залишили в карбюраторі. Для цього ми зараз викручуємо ці болти, щоб подивитися, наскільки є в нас рівень у поплавковій камері. Та йо. Так, зробимо планом Б. Не можу я зняти, тому виливаю бенз сюди. Так, скільки у нас тут грязюки? Ну, не дуже багато. Я б сказав, зовсім немає. Так. Знімаємо поплавок. Ось ця ігла. Вона ось тут резинова. То є клапан, який закриває подачу топлива. До речі, дуже чистий. Так, що ми маємо? Ігла окремо, це окремо, це одна поплавка. Відкручуємо жикльори. Це у нас головний жикльор. Зараз скажу, який номер його. 138. Ось такий. Якщо видно, отвір такий не дитячий. Тепер ми викручуємо жикльор, який повітряний. Повітряний у нас жикльор. Щось я сліпий. 38-й. Є таке. Бачу ще дві гайки. Лізти туди чи не лізти, напевно, не треба. Все, чистимо. Норм.
Жикльори закручуємо обережно, щоб не сколоти трішки латуні, бо той кусочок може впасти прямо у отвір. Закручуємо. Зібрали? Далі йдемо ставити. Приступаємо к зборці. По-перше, перевіримо маніфолди, в якому вони стані. Не повинно бути ніяких тріщин. Норм, все ціле. Воздухан. Все чисте, начебто цілий. Є таке. Так, це у нас шлангочка переливу. В сторону її. Одягаємо іглу. Що, проекспериментувати та опустити її на одну нижче. Подивлюся різницю. Переставимо на одну нижче, тим самим ми відкриємо жикльор на більшу подачу палива. Тепер щодо налаштування. Ми викручуємо, спочатку закручуємо болт подачі воздуха максимально до упору і викручуємо на 2,5 оберти. 1, 2, половина. Ну, можна трішки менше. Це стандартні настройки. Так, одягаємо усі шлангочки і встановлюємо на місце. Так, все, він на місці. Так, закручуємо хомути.
Ну, що я можу сказати? Карб, до речі, теж дуже простий. Нічого там такого немає. Є карби з вакуумними підскорювачами там різні. Це в нас простий. Так, дивимося так, щоб наші хомути були рівнесенько. Ось так. Поки прикручуємо, відкриваємо краник. Чекаємо, щоб бенз заповнився. І будемо перевіряти. Так, начебто все. Так, якщо кому цікаво, карб maikuni pwk 34. Ось такий. Так, перевіряємо, що воно вийшло. Зараз нагріється і треба буде трішки подрегулювати. Головне, що працює, вже радує. Ну що, зараз ми поїдемо, перевіримо наші налаштування.